Всім привіт, ми з України! Сьогодні я розповім про кактуси та сукуленти. Вони є різних форм, різних видів, різних сортів. Всі вони гарно цвітуть, ну майже всі кактуси в домашніх умовах квітнуть красивими квітами. Догляд за ним дуже простий. Можна робити різноманітні композиції і прикрасити простір навколо себе красивими такими екзотичними рослинками, отримати величезні квіти на них і насолоджуватись їхнім виглядом. Це грузоні. Також він називається тьощин пуфік. Ну, хтось, напевно, дуже любив свою тещу, раз дав таку йому назву. Але він дуже ефектно виглядає. Дайте їм гарний горщик, прикрасьте їх якимись фігурками, насипте камінчиків яскравих біля них там. Ну, хто полюбляє яскраві, хто полюбляє більш такі спокійні тона. І у вас ж простір наповниться красивішими квітами. Можна підібрати горщик такий от незвичний, посадити туди сукуленти. Вони також розростуться, і ваша композиція буде виглядати дуже ефектно. Ваш простір буде заповнений красивими квітами. Вони спокійно витримують сонце. Їм треба дуже рідкий полив. Догляд за ними, ну, найпростіше, що може бути, це вирощування кактусів та сукулентів. Зато фантазію можна проявити свою, ну, максимально. Як вже вам там захочеться. Бачите, які мамілярія, яка красива, схожа на людський мозок. А це вже просто композиції із сукулентів. Їх легко компонувати. Можна також сукуленти компонувати з кактусами і зробити як вертикальні, так і горизонтальні композиції. Вони можуть каскадом спадати. Можна ну, любу-любу посудину прикрасити вашими рослинками. Навіть для вулиці можна зробити такий автомобіль. Це дитячий електромобіль був поламаний, і зараз він наповнений кактусами. Ось таке кашпо для вулиці. Вони витримують сонце і мало поливу їм треба, дуже мало води, на відміну від красиво цвітущих. Також можна заповнювати ґрунтом і рослинами акваріуми різних форм. Це може бути просто чаша, може бути якийсь там, ну не знаю, якийсь любий акваріум, який ви не використовуєте за призначенням, ви можете посадити туди рослинки, додати фігурок і зробити таку композицію. Любий горщик можна заповнити і скомпонувати такими рослинами. Прикрашайте своє підвіконня, своє подвір'я, свій балкон або лоджу. Можете також заповнити такими рослинами клітки. Дуже ефектно виглядають такі рослинки і в клітках. Ну, догляд ні в чому не ускладнюється. Просто робіть, творіть і насолоджуйтесь такою красою.